Друзі, сьогодні продовжуємо з вами, дивимось чергову порцію е, відеооглядів з виставкових стендів е, виставки Euroluce квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це буде цікаво для тих, хто не зміг поїхати або взагалі не хотів поїхати, чекав, поки ми все це зберемо, обробимо і донесемо до вас, аби взяти тільки вершки. Сьогодні буде декілька фабрик. Це не настільки відомі бренди, як ті, які ми показували в перших програмах про виставку, але бренди для мене цікаві, тому що своєрідні, мають ще одну перевагу. Це не те, що затаскане або вже стало предметом плагіату китайських виробників. Тож це такі речі, які дозволять інтер'єру стати своєрідним. Перша фабрика, яку ми будемо дивитись, це Firmamento Milano. Ця назва переводиться як Міланський небосхил. На стартовій сторінці фабрики на їхньому вебсайті та сама міланська ніч, ну точніше вечір, коли відчувається оцей міланський дух. Власник цієї компанії, власник цього бренду Карло Гульєльмі, це людина відома в дизайнерському середовищі Італії, Мілано, зокрема. Він був якийсь час навіть директором виставки, ну, компанії «Косміт», яка є організатором виставки Euroluce і Салони де Мобілі, має зв'язки. Він назвав це стартап сімдесятирічної людини. Він сам є дизайнером, цю компанію створив у дві тисячі сімнадцятому році. Небагато колекцій, але йому вдалося залучити цікавих дизайнерів з зірковими іменами, включно з Мікеле де Лукі, і тих, кого ми не дуже знаємо тут, але вони створили такі витончені, саме міланські речі для його колекції. Тож дивіться і занурюйтесь глибше в цей бренд.
Буквально пару кадрів ви побачите бренд Restart Milano. Про нього теж хочеться сказати пару слів. Це бренд, створений двома дизайнерами у дві тисячі десятому році. Дизайнерами, які дуже красиво і поетично описали місію свого бренду. Тобто це не зовсім ремінісценції шістдесятих, епоху Made in Italy. Рестарт мається на увазі, це повернення до тих часів, коли Мілан все ж таки був головним центром створення сучасного дизайну, згадування про ті прийоми, умовно, які використовувала там Оліветті, коли про це говорили всі, коли це тільки становилось. Прості речі, які так само виглядають, як створені тоді, але створені зараз. Сьогодні це дуже популярно, тому е, фабрика заслуговує на вашу увагу. Можливо, відео недостатньо, але це лише пробник, аби ви подивились їх сайт і дізнались більше про таку компанію. Подвійне скло. Так само сьогодні серед брендів, які, можливо, вам не сильно відомі, буде Midgard Licht. Це бренд, який був неймовірно відомий на початку ХХ століття, створив ту лампу, якою користувались в Баухаусі, навіть Марсель Брюєр мав на своєму столі подібну лампу. Потім був занепад компанії, а потім бренд було куплено, і сьогодні вони показують свої речі. Там буквально фрагмент цього, але аби ви знали про такий бренд і теж не пропустили цю продукцію, коли працюватимете над своїми новими інтер'єрними проектами.
Чотириметрові світильнички. Наступний невеликий сюжет стосується компанії Inho Maurer, відомий дизай-, німецький дизайнер і конструктор, творець дуже провокативних ламп. Сподіваюся, якщо ви займаєтесь дизайном інтер'єру, то ви бачили його вироби. Він пішов у дві тисячі дев'ятнадцятому році, компанія зараз без нього. І, до речі, я подумав про те, що компанії, які створені на ім'я однієї людини, як вони будуть жити далі, ми ще не знаємо. Дивимось на їхню продукцію. Власне, ікони дизайну, його культові речі продовжують вироблятись. А що буде далі, це вже ми з вами будемо свідками. Тож, Inho Maurer на виставці, е, Euroluce двадцять двадцять п'ять. Цього року менший стенд Inho Maurer. Завжди цікаві, е, світильники, завжди особливий стиль цього дизайнера. Напевно, ви знаєте або пам'ятаєте з моїх репортажів оцю відому лампу. Але завжди це щось особливе, в чому ви, е, я думаю, завжди вгадаєте, що це Inho Maurer. Постійно він експериментує з мініатюрністю, направленням світла, різними матеріалами для розсіювання. Е, це завжди об'єкти, які будуть, е, приваблювати увагу, притягувати увагу. Раніше я був переконаний, що тільки він сам створює, е, всі дизайни, але тут я бачу, що він співпрацює з іншими дизайнерами. Себастьян Гептінг. Але це його студія, ви бачите, тарілки. Це завжди, скоріш за все, будуть, е, трохи іронічні об'єкти, щоб викликати такий собі вау-ефект. І останній відеосюжет на сьогодні – це шведська сімейна компанія освітлювальних інструментів Blond. Е, маленька компанія, створена в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, люксові речі. Е, на виставці представлені були світильники Дизайну Юрія Капура. Це дуже відомий е, фінський дизайнер, який пішов в цьому році, в лютому місяці, тому, мабуть, е, як вдячність чи згадка про його співпрацю з компанією були виставлені саме його, а, а можливо і тому, що вони є е, теж, ну, важливими, культовими для цієї компанії. Звертаю вашу увагу як на дещо, що не дуже розтиражовано і не скопійовано і може бути застосовано в ваших проєктах. Такі цікаві чуваки для тих, хто захоче зробити якийсь лофт-дизайн. Подивіться на ці вироби. Дуже технічно виглядає, коли не приховані, а навпаки продемонстровані всі елементи кріплення. Тобто все по-чесному. Ось вони всі елементи, а ось вони готові вироби. Тримач для кабеля, бачите, деталі продумані. Сітка. Напівпрозорість, ми вже говорили, досягається тим, що зроблені отвори. Таким чином, непрозорий матеріал не став прозорим, але став напівпрозорим. І це має привабливий вигляд і застосування. Бачите різницю? Отже, на цьому на сьогодні все. Підписуйтесь на наш канал, аби не пропускати наступні випуски. Сподіваюсь, ми будемо робити це без затримок, чітко, <laughs> серіями. Звертайтесь, якщо ви плануєте якісь цікаві інтер'єри, звертайтесь до нашої компанії. Через сайт ви можете замовити світловий сценарій. За консультаціями, за нашими кухнями завжди будемо раді спілкуванню з дизайнерами. Тож до нових зустрічей і на все добре.